Остання глава Євангелія від Івана, останні фактично рядки Євангелія від Івана, коли Христос на бік забирає Петра і питається: «Симоне, сину Йони, чи любиш мене? Ти ж знаєш, що люблю тебе, то паси мої вівці». Другий раз питається то саме. Третій раз питається, вже Петро не знає, в чим діло, вже навіть і обурюється, та ти ж знаєш, що люблю тебе, ну, щось вчепив. То паси мої вівці. Зверніть увагу, він дає йому доручення, відповідальність за все стадо, за церкву. Ти паси вівці. Тут Петро бачить Івана, який надходить. А Іван належав до улюблених учнів Христа. Той, який піде за ним далі супроводжувати. Всі порозбігалися, навіть Петро втік. Іван іде за Христом, коли той хрест несе. Він бачить смерть Христа. І Петро питається: а той що? Ну, бо Петро знає, що улюблений учень, наймолодший з них, улюблений, він як наймолодший, йому далі після всіх продовжувати. І що відповідає Христос? Дуже цікава річ. А тебе що обходить Іван? Що тебе то гребе? Ти йди за мною. Зверніть увагу, там дуже чітка постановка. Тебе нічого не має обходити. Ні Іван, ні Яків, ніякий інший апостол. Взагалі, ніщо більше тебе не має обходити. Ти йди за мною. Зверніть увагу, спочатку він каже: паси мої вівці, а далі йому повторює точно то саме, але іншими словами: ти йди за мною. Тобто іти за Христом теж передбачає пасти вівці. Ти йди за мною. Так закінчується Євангеліє від Івана. Але Євангеліє від Матвія починається такими самими подібно словами. Ну, там не перша глава, ну, то, здається, якщо я зараз не помиляюсь, четверта глава Євангелія від Матвія, коли Христос обходить околиці свої і бачить Петра, Андрія, Якова. Кожному з них каже: «Іди за мною». І сказано, що вони полишали все і пішли за ним. Вже в кінці Євангелія Теж питаються, кажуть: Ісусе, дивися, ми все лишили. Ми пішли за тобою. Що нам за то буде? Зверніть увагу, дуже традиційне питання того часу для того народу. Господи, я тобі щось дам, але що я з того буду мати? Заповіді як формувалися? От дані заповіді, і сказано, будеш ці заповіді виконувати, ось тобі за це буде щастя якесь там на землі і Царство Небесне. Ти виконуєш заповідь, тобі є Царство Небесне. Дуже все чітко. І апостоли питаються Ісуса, ну ми пішли за тобою, ми все лишили. Що нам за то? Він каже їм, що буде. Що ви сторицею отримаєте. Ви ще більше ніхто навіть собі, ви собі навіть не уявляєте, що вам буде. І до нас навіть говорить, тих, які Христа не бачили, каже, блаженні ті, що увірували, не бачучи. Ви побачили це все, ви віруєте. А блаженні ті, що не бачили. А тепер те, до чого я пробую зараз вас підвести, до притчі про багатого юнака. Я дуже люблю цю притчу. Христос ходить по своїй землі, з міста до міста, з села до села, щось навчає. Люди натовпами за ним ходять, бо він показує щось таке, що для них незрозуміле. Сліпі прозрівають, сухорукі оздоровляються, німі говорять, мертві воскресають. Такого ще ніхто не бачив, і люди розуміють, це пророк, це учитель. Правдоподібно, це Месія, якого ми очікуємо. І тут підходить багатий юнак, який чув, що йде Христос. Підходить до нього, бо має питання. Учителю добрий, що маю чинити, щоб осягнути Царство Небесне? Коли ми говоримо, що це притча про багатого юнака, мусимо тут звернути увагу. Христос в нього питається, чому називаєш мене добрим? Якщо я кажу, що у вас червона футболка, це правда чи ні?
Ну, напевно, якщо інші теж бачать, що вона червона.
А, ні, дивіться.
Ніхто з нас не дальтонік.
Я знаю, що таке червоний колір.
Ага.
Я бачу вашу футболку, я можу це співставити і сказати, о, так, ваша футболка червона, ваша біла, правда?
В попередньому досвіді.
Він говорить, учителю добрий. І Христос його питає, дуже цікаве питання, а чого називаєш мене добрим?
Значить, той багатий юнак знає, що таке добро. Наступне, що говорить Христос, виконуй заповіді. Каже, котрі? І той йому розказує з закону Мойсея, що він має робити. Той каже, стоп, стоп, стоп. Я це змалку виконую. Я вже дотримався, я тим живу. О, чоловіче. Тут ми приїхали. Дивіться. Це, але знову ж таки наголошую, це моя інтерпретація. Може бути, що я не правий. Той багатий юнак, він багатий не тільки фінансово. В нього не тільки майно, не тільки гроші. На багатьох образах, навіть на багатьох картинах художники відображають Ісуса Христа і багатого юнака дуже цікаво. Христос вдягнений як пересічний, мало що не жебрак, і той багатий юнак одягнений, ну так, крутелик тодішній. Ну, він не тільки багатий фінансово, він багатий духовно. Він знає, що таке добро, тому він може бачити Христа, порівнявши з добром, каже, о, це співпадає. Ісус – це носій добра, тому він каже, учителю добрий до нього. Він виконав заповіді, він духовно багатий чоловік. І зверніть увагу, що питається багатий юнак? Точно те саме, що питалися апостоли. А що мені за то буде? Каже, Ісусе, я хочу в Царство Небесне, скажи мені, що маю для цього робити. Тобто, щоб було так, Ісусе, от я щось зроблю, але я мушу мати гарантію, що там під райським деревом буде табуретка, і там написано «зарезервовано для Підлісного». Традиційне єврейське тогочасне питання. Що я маю зробити, щоб взамін щось отримати? Дуже серйозна вигода. Ну, рівень мислення тогочасного, рівень релігійності тогочасного. Що я маю зробити, щоб спастися? Це питання індивідуальне. Що я маю зробити? Я особисто, щоб бути в Царстві Небесному. І Христос дійсно йому каже, виконуй заповіді. Відповідь, питання старозавітнє і відповідь старозавітня. Але багатий юнак, він духовно багатий ще й тому, що він розуміє, що цього недостатньо. Він, можливо, інтуїтивно розуміє. Що тобі ще треба, якщо ти виконав заповіді? Згідно закону Мойсея, ти заповіді виконав, ти в Царстві Небесному. Крапка. Багатий юнак розуміє, стоп, чогось бракує ще.
А Христос каже: добре, що ти це все виконав. Добре, що в тебе є інтуїція. Добре, що ти розумієш, чого Месія приходить. Каже йому: тоді продай все, що маєш. Роздай бідним. Вертайся і йди за мною. Пригадуєте, що каже Христос Петрові? Що тебе обходить? Ти йди за мною. Він це каже багатому юнакові. Спочатку він казав Петрові, Андрієві, Якову, хто там ще був, сини Зеведеєві, вилетіло з голови, менш тим. Він їм каже: йди за мною, і вони все лишають. А той з смутком відходить. Ті пішли за Христом, а багатий юнак зі смутком відходить, і Христос каже: тяжко багатому увійти в Царство Небесне. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому втрапити в Царство Небесне. І, до речі, багато наших бізнесменів обурюються, чому так сказано, невже ми не попадемо в Царство Небесне, ми багаті. А тепер подивіться, що тут, про що говорить Христос. Чому Він каже, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки? Вушко голки – це ворота в Єрусалимській фортеці, воно було оточено мурами Єрусалим, і одна із брам називалася вушко голки, бо воно було вузьке і низьке, але це був один із шляхів, куди проходили каравани. І верблюд, нагружений всіма цими вантажами, міг пройти через то вушко голки, коли все розвантажили. Очевидно, що там сидів якийсь Закхей, який був митником, який мусив бачити, скільки розвантажили, скільки назад завантажили, щоб зняти гроші з них. Але верблюд міг пройти тільки тоді, коли зняли з нього весь багаж, все, що його не пропускало. І Христос каже, що ви маєте уподібнитися до того верблюда, всі ваші тягарі, які вас приземлюють до цього життя, ви мусите скинути. Оцього багатого юнака тримало багатство. Він відійшов засмучений. Він не хотів, бо що таке Царство Небесне? Це мусиш все відкинути, прийняти тільки Бога і все. Всі інші речі мусиш скинути. Все, що тобі треба, тобі додасться. Але ти мусиш позбутися всього. Стати чистим, щирим, наївним, як дитина. Бо хто не буде як діти, не увійде у Царство Небесне. Це дитині нічого не треба. Ну, дитині все і так батьки забезпечать. Тому дитина ні про що не турбується, тільки в неї є сфокусовано. Гра то гра, розмова то розмова. Так Христос каже, сфокусуйся на мені. Тобі більше нічого не треба. Той не годен цього зробити. А тепер я хочу, це, що стосується багатства.
Його багатство не пускає в Царство Небесне. А попробуємо подивитися в ту лінію, яку я кажу, моя інтерпретація, що він багатий духовно. Христос йому каже, а, ти багатий, ти виконав заповіді, так? Окей. Тоді піди до бідних людей, які не вміють виконувати заповіді, і роздай їм цей свій досвід виконання заповіді. Йди їх навчи. І тут Старий Завіт і Новий Завіт знову зустрічаються. В Старому Завіті ти виконуєш заповіді, ти спасаєшся. Індивідуальна розмова з Богом. А тут Христос йому каже про збір людей. Христос натякає на церкву. Еклесія. Гурт, збір людей, круг. Каже, йди твори церкву тоді. То, що ти вмієш, то, що ти знаєш, то, що ти навчився, піди до інших, навчи їх, тягни їх до мене. Не хоче. Не хоче піти поділитися до інших. Йому Христос каже, стань апостолом, стань моїм посланцем, іди голоси добру вістку, бо ти вмієш заповіді виконувати, ти Бога знаєш, ти знаєш, що таке добро. І він не йде. Там ті пішли, а той не йде. І він каже, от як навчиш інших, по суті, тобто роздаш все, що маєш, іди за мною. Іти за кимось, іти по слідах, це означає бути разом з Христом. І дивіться, що йому Христос каже. Не став ніколи більше такого запитання, що я маю зробити, щоб десь там потім отримати. Христос каже, йди зі мною. Тобто Царство Небесне – це вже бути з Христом. Не колись якась нагорода після твоєї смерті за те, що ти щось зробив. Ні. Царство Небесне – це вже тут, коли ти вже є з Христом, коли ти йдеш поруч з Ним. І робиш те, що Він робить. Все. І він цього не розуміє. Він не розуміє, що прийшла церква, що прийшов Новий Завіт. Ті зрозуміли, він не зрозумів. І тут іноді так часто напрошується така думка, що не завжди людина, яка є високоінтелектуальна, розумна, з життєвим досвідом, з якимись статками, буде апостолом справжнім. Бо хто такий Петро? Порівняно, там, наприклад, з Лукою чи навіть з Іваном. Але Петра вибирає на главу церкви. Бо Петро відданий. Іван відданий. Павло запальний і агресивний.